Розпочнімо нашу розмову, пане Ігоре, з опитування. Я сподіваюся на коротку вашу відповідь, бо це опитування, яке ми ставимо нашим глядачам традиційно і нашим гостям. Чи здатні санкції зупинити Путіна в Україні?
Ну, якщо ми говоримо лише про виключно одні санкції, то точно, що ні. Бо окрім санкцій, Путіна може зупинити лише сила зброї, а сила зброї – це інша складова компонента, яка сьогодні, Богу дякувати, ще надходить за допомогою західних партнерів. Тому я би відокремлював би тут все-таки санкції – це одна складова, це економічна складова, а сила зброї – це більш дієва. І якщо ми подивимось на санкції міжнародної спільноти і подивимось на санкції ЗСУ, зокрема по бомбардуванню НПЗ Росії, яке ми тільки що бачили, то ось ці от санкції Збройних сил України дали значно більший ефект проти російської бензоколонки, ніж всі попередні за 10 років санкції західних партнерів якраз в цьому самому ключі.
Давайте поговоримо про складову, силову складову цих санкцій, про Збройні сили України. Сьогодні Володимир Зеленський провів нараду з військовими, з військовим керівництвом на Донеччині, де триває контрнаступальна операція Збройних сил України. Від початку операції українські воїни вже звільнили 160 квадратних кілометрів території. Про це повідомив Зеленський після доповіді головкома Сирського. Послухаємо, що сказав президент України.
Суттєво поповнили наш обмінний фонд, майже сотня вже є російських полонених, будуть ще вже 7 населених пунктів на напрямку звільнені, ще 9 очищені від російської присутності. Будь-яку групу окупантів, які намагаються сюди заходити, знищують наші хлопці. Втрати росіян тільки від початку цієї нашої контрнаступальної операції, тільки в районі Покровська, тільки цими тижнями вже більш ніж 2,5 тисячі, із них більш ніж 1300 росіян вбито.
Пане Ігоре, як ви оцінюєте ситуацію, яка нині складається на російсько-українському фронті, і чи збігаються ваші оцінки того, про що говорить пан Зеленський?
Ну, дивіться, оцінки то, в принципі, збігаються. Якщо я не помиляюсь, там був прапор 79-ї десантної бригади, що на певній ділянці фронту дійсно проводяться успішні дії наших захисників, які провели контрнаступальну операцію. Я би ще відмітив той же самий Мирноградський напрямок, там, де був прорив росіян, де нам розповідали, та це ж якихось там 10 орків, з прапорами забіжали сфоткатись, та зараз ми їх там порвемо. Так от на отих 10 орків ми залучали дуже багато своїх свіжих підрозділів, в тому числі підрозділи Азову. І як бачили з доповідей, що от на тих 10 орків, як вийшло, а там їх вже тисяча знищених.
Тобто це було не 10, це були тисячі. І це дуже прикро, тому що якраз таки брехня в доповідях, вона породжує дуже багато несправедливих рішень, в тому числі вищого військово-політичного керівництва по відношенню до наших оборонців. Нещодавно Сирський звільнив командирів новостворених корпусів 20-го і 17-го корпусу. До речі, командир 17-го корпусу має 3 ордена Богдана Хмельницького. Розумієте, тому це називається ручне управління всіма процесами. Так ми можемо довоюватися до сірих мишей. Хоча Збройні сили України виконують свою роботу, і за цю доповідь, яку ми тільки що чули від пана Зеленського, я чи не вперше почув таку складову. Знаєте, у нас було як? Або ми втратили населений пункт, або ми його звільнили. Тепер появилася ще одна складова в доповіді – очищено від загарбників. Це трошки інша історія, це ми не звільнили, це ми не зайняли позиції, а це ми, так би мовити, знищили загарбників, які зайшли в той чи інший сіру зону. Їх ми знищили, но самі туди не зайшли. Тобто це залишається так званий сіряк. Я вперше почув таку складову компоненту в доповідях, бо раніше було так, або воно наше, або воно чуже. Тепер появилось ось це. Ну, добре це чи погано, головне, що вибили росіян, це вже добре. А те, що самі не зайшли, ну, що я можу сказати? Значить, там нема де закріпитися, або немає в нас сили засобів, щоб туди зайти і самим там закріпитися. Відсутність сили засобів на кому лежить? На тому, хто тільки що нам доповідав. Так, саме відсутність особового складу, резервів в Збройних силах України – це наслідки зірваної мобілізації. Відсутність зброї, ну, це вже трошки інше питання, це питання допомоги, яке на сьогоднішній день фактично Україна дуже сильно залежить від цієї допомоги. Але, знову ж таки, ця сіра інформація про так званий сіряк, який вже появляється в доповідях, це те, що контролюється дронами. Це, так би мовити, кіл-зони. Так ми їх називаємо, тобто, де нічого живе не їздить, не повзає, не рухається і так далі. Чи добре це, чи погано? Так, звичайно, добре, ну, тому що, ну, все ж таки є в доповідях більше тисячі окупантів забаранили, і Богу дякувати, слава нашим ДШВ. Але я нічого не чув про те, що росіяни ще з позавчорашнього дня зайшли в Куп'янськ. І я абсолютно нічого не чув, що сьогодні вже на західних околицях приватного сектора міста Покровськ зайшли росіяни. Ще раз наголошую, якщо ви добре почули, на західних околицях, не на східних. Ну, тому якраз таки це дуже серйозна історія. Це історія роботи фактично диверсійних груп росіян, які вклинюються в нашу оборону.
Використовуючи, як я кажу, систему друшляк, як ми її називаємо, знаєте, як граблі, да? Тобто, що в нас суцільної лінії фронту не виходить мати, ми тримаємо, так би мовити, опорними точками, і між ними десь росіяни просочуються. Так, до речі, було з тим проривом, за який я тільки що розповідав, так було неодноразово, коли росіяни забігали на наш другий ешелон оборони, минувший першого, розумієте? Тобто, просочуючись між нашими позиціями. Отже, суцільної лінії фронту нема, і це знову ж таки проблема відсутності особового складу. А за відсутності особового складу ті, хто там зараз є на позиціях, вони що роблять? Вони виснажуються, вони не мають ротації. І, відповідно, це приводить до втрати особового складу, до втрати позицій, тому що люди гинуть, тому що вони виснажені, тому що вони без відпочинку. Росіяни тактику на Покровському напрямку дуже уміло використовують все те саме, що було Авдіївка і Вугледар. Тобто, фактично, ця історія, ця тактика нічому абсолютно не навчила якраз таки в плануванні оборони. Справа в тому, що вони роблять невеличкі атаки. Одна група пішла, ми їм вломили, група відійшла, артилерія попрацювала, слідуюча група пішла, знову ми їм вломили, знову група відійшла. В результаті, виходить, росіяни тими групами, які атакують, мають ротацію, а наші захисники, ті, що прийшли, як сіли на позицію, так і сидять там. Одна атака, друга атака, третя атака. І таким чином, що відбувається? Виснаження нашого особового складу. Бо варіант отої підкови, яка зараз створена навколо Покровська, вона з однієї сторони в більш глобальному масштабі предназначена для того, щоб перебити нам логістику, перебити можливості основного логістичного маршруту, який іде до Покровська. Це вони роблять за допомогою переваги в авіації, переваги в дронах по багатьом позиціях. Туди зайшли підрозділи Рубікону. Ми знаємо, що є такі в росіян підрозділи. Це такий досить, страшний чорт, як би ми його не малювали. Дуже оснащений, високотехнологічний і так далі. От, тобто вони перебивають логістику. А штурмові групи, диверсійні групи, постійно кошмарячи наш особовий склад, намагаються просочитися на територію міста Покровська. Ми щось сьогодні чули про це від Зеленського? Я ні. Можливо, ви чули. Так що в мене такі думки не дуже веселі.
Я вчора чув від Зеленського про те, що Україна зупинила 3 наступальні кампанії Росії, але вона планує ще 2 потужних наступи. Послухаймо, що він сказав вчора.
А в цілому я радий, дійсно радий, що всі просування Російської Федерації, всі їх наступальні місії, а їх було вже 3, і попереду вони ще планують 2 важкі наступальні кампанії, 3 останні їх місії провалились.
І, на мій погляд, це дуже важливий сигнал. По-перше, те, про що говорив я європейцям і говорив у Білому домі з президентом Трампом, з його оточенням. Я говорив, що руським не вдасться взяти наш схід, і що те, що вони вам розказують про те, що вони можуть окупувати місто Суми, все це є брехня і маніпуляції, і ми все це зможемо показати і доказати.
Пане Ігоре, у мене два питання з приводу сказаного Зеленським. Перше, він говорить про те, що росіянам не вдалося окупувати Суми, і чи це не стане підставою для того, аби Путін все ж таки посунув на Суми і, в принципі, почав або облогу міста, вони і так обстрілюють це місто, моє рідне місто, де я народився і виріс на Сумщині, і знищують там і вищі учбові заклади, і лікарні, і житлові будинки. Ну, словом, достатньо напружена ситуація, насправді, в Сумах. І чи це не стане приводом для того, аби Путін сказав, ну ви вважаєте, що я не візьму Суми, а от ми будемо брати Суми, і це може бути як варіант, це раз. Чи може це бути? І друге питання, от Зеленський каже про дві важкі наступальні кампанії Росії, які ще попереду. А які це кампанії?
Ну, я вже казав, одну ми з вами обговорювали тільки що, це Покровський напрямок, там є загроза нависання отого карнізу над Мирноградом.
Так.
І скажу, чому він стає ще більш небезпечним, ніж був. Справа в тому, що росіяни там тримали десь приблизно 100-110 тисяч своїх свинособак. Зараз туди добавилося. І знаєте, звідки так? Ви праві, це добавилось туди, резерви підтягнулися саме звідки? З Сум. На Сумському напрямку вони деякі свої підрозділи відвели і перекидають якраз таки на Покровський напрямок. Ну, це по тим даним, які публікують осінтери. Я не маю, звичайно, доступу до розвідки, яка там знає точно номера частини і так далі. Але певні підрозділи Сумського напрямку поїхали в сторону Покровська. Тому якраз таки на Сумах в них не вдалося виконати ту місію, яку вони хотіли виконати, зайти в самі Суми. Так, дійсно, зараз там є наші непогані роботи проводять, якщо не помиляюсь, там в Хотинській громаді звільнюють певні населені пункти території, відкидають їх від Юнаківки. Тобто там стабілізовується ситуація, але знову ж таки росіяни звідти велику частину своїх підрозділів, ну, потрьопаних підрозділів, як би ми їх не називали, відтягнули, доукомплектували і закинули якраз таки в сторону Покровська, те, що в мене є інформація. Ми, до речі, також цю ситуацію так само прорахували.
І теж певні підрозділи поїхали підсилювати Покровськ, а не поїхали підсилювати, наприклад, умовно Сумський напрямок. Там досить непогана кількість особового складу зараз зосереджена, скажімо так, достатня кількість особового складу, яка там зосереджена для стримування можливих чи ймовірних спроб противника відновити позиції, які вони нещодавно втратили на Сумському напрямку. Друга операція, про яку ми з вами говорили, це Куп'янськ. Сьогодні вже 2 дні, як росіяни в двох місцях фактично, північний захід, північ, вони зайшли в Куп'янськ і йдуть міські бої. Ще є в них дуже серйозний, так би мовити, напрямок для росіян. У нас там дуже важка ситуація, той же самий Серебрянський ліс, пам'ятаєте, ми вже декілька років про нього згадуємо, там вони дуже серйозно активізувалися. Тобто я зараз вам назвав три. Да? Серебрянський ліс, так би мовити, Куп'янський напрямок і Покровськ. Це головні загрози. Але я не знаю, куди ділася загроза від Запоріжжя, якщо росіяни зараз захопили декілька населених пунктів, підсунулись до Запоріжжя, фактично FPV-дрони по околицям, по приміській, як то кажуть, забудові вже дістають, арта РСЗВ вже дістає. Я не знаю, чого Зеленський про це не розповідав, але на запорізький напрямок я би геть би далеко би не відкидав би, якщо подивитися особливо тенденції саме наближення до міста. Як тільки в росіян до міста починає щось доставати, це місто починають перетворювати на будівельне сміття. Ну от певні моменти атаки на Запоріжжя ми вже бачили. Ну, я не знаю, що Зеленський про це не каже. Ну, напевно, це не так важливо, не знаю. Для мене це дуже важливі стратегічні моменти. Ну і давайте не забувати, росіяни зайшли в Дніпропетровську область. Ну що ми тут зараз тут фантазуємо? Там ідуть евакуації при сіл Дніпропетровської області, які недалеко знаходяться від лінії зіткнення. Можливо, цей напрямок Зеленський не вважає за загрозливий. То я хочу сказати, що в Дніпропетровській області є серйозна проблема. Тому що там далі йде поле. Просто поле. Там немає міст, сіл, які там опорників, там просто поле. Равніна і поле. Це не Донецька агломерація, де дуже багато всього нагороджено. Виробництво, населених пунктів і так далі. Тому, можливо, для Зеленського це нормально. Ну, в принципі, знаєте, я вам скажу дуже коротко. Як тільки політики починають лізти в керування армією, завжди в армії виникали проблеми. Як тільки в цій історії ми бачимо на можливостях на РНБО приймати рішення військово-політичним керівництвом країни у вигляді цивільних людей, які зеленого поняття не мають, що таке війна, а в нас там були в РНБО хто? Ну там же ж були і Резнікови, і міністр Федорови, там і кого тільки там не було в тому РНБО. Тобто це реально піджаки, Які не мають зеленого поняття про війну, але вони приймають на рівні стратегічних рішень, куди ми наступаємо, куди ми контрнаступаємо і так далі. Ну, ось вам наслідки. Наслідки завжди будуть лягати на плечі солдат.
Пане Ігоре, ще одна ситуація доволі непроста зараз складається в Україні з залізницею, тому що другу добу поспіль пасажирські поїзди затримуються через російські удари по підстанціях, які живлять українську залізницю. Цього разу цієї ночі окупанти обстріляли Полтавщину. Чи це означає, що росіяни хочуть зруйнувати всю логістику, внутрішню логістику, яка є в Україні, в тому числі й логістику, яка використовується Збройними силами України?
Ну, звичайно, росіяни проводять цю війну. Взагалі ця війна, це війна в певний період, вона взагалі називалась війна логістик. Більших логістик, менших логістик, ну, в залежності від того, яке завдання стоїть. Чому росіяни це роблять? Ну, я вам скажу, чому вони це роблять. Бо вони можуть це робити. Бо та кількість дронів і ракет, які випускають росіяни, вона, ну, несорозмірна з тією кількістю наших можливостей, щоб ці дрони і ракети збивати. Чи розуміють це росіяни? Розуміють. Ми вже ж були свідками, коли по 700, по 800 дронів летіло в сторону України. Отже, вони налагоджують виробництво. І якщо ми бачимо, що останнім періодом кількість атак дронових була не дуже великою, ну там 100, 200, ми вже кажемо, що це не дуже велика. Поляки, напевно, подумають, ну Лапін, ти вар'ят, <laughs> бо в них 19 це було багато, вони аж 4 збили. От. Ну, але суть не в тому. Суть в тому, що це є війна логістик. Росіяни, вони б'ють нашу енергетичну інфраструктуру і вони зрозуміли, що їм потрібно вибити нам залізницю. До речі, хочу сказати, що росіяни дуже добре завжди, ще з часів Першої світової війни, якраз таки дуже добре воювали з залізницями, маючи можливості перекидувати великі ресурси особового складу чи військової техніки, амуніції і так далі. Тобто, маючи таку можливість, вони це роблять. А ми їм цьому не зашкодили, ми не підривали мости на Чонгарі, ми багато що залишили росіянам такого, що вони змогли використовувати. І вони це використовують, але в нас немає стільки сили засоби, щоб їм так вибити залізницю. Зато ми непогано працюємо по їхнім НПЗ. НПЗ по кількості менше треба розвалювати, ніж російську мережу залізниць. Тому ми працюємо там, де можемо. А росіяни працюють там, де хочуть поки що. Особливо на тлі виготовлення шахедів, шахедів з реактивними двигунами. А ми далі продовжуємо розповідати, що мобільна вогнева група має зупинити шахед. Ну і всі нормальні вояки розуміють, що зброя 18-го сторіччя, кулемети, не можуть зупинити, чи там 19-го сторіччя, не може зупинити зброю 21-го сторіччя. Особливо, якщо вона летить на реактивному двигуні і на висоті, потолку висоти там до 5000 метрів. Ну все, кулемети безполезні. Що будемо робити? Зараз кажуть, треба нам більше антидронових засобів у вигляді дронів-перехоплювачів. Дрон-перехоплювач, дуже коротко, це значить, ним управляє пілот. Тобто, якщо нам треба 1000 дронів-перехоплювачів, то нам треба 1000 пілотів. А чи може можливість реакції пілота і дрона-перехоплювача, якщо в Україну летить не просто шахед, а реактивний шахед? А чи може розвинути таку швидкість дрон-перехоплювач? От Ізраїль сьогодні презентував лазерну зброю. Але ж в нас цієї технології нема. Взагалі розвиток технологій залежить від фінансування цього розвитку. На сьогоднішній день в пріоритеті держави останнім часом висаджували рози в Покровську, ставили бруківку в Покровську, а набагато менша за Радянський Союз Фінляндія будувала лінію Маннергейма в свій час. Я хотів би побачити лінію Зеленського і Єрмака.